Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про біржу Bybit, а саме як продати нам криптовалюту. Це відео буде більш цікаве для початківців, новачків, які виводять з проєктів, які ми даємо в Телеграмі, пробують разом з нами заробити, і покажу вам, якими способами можна продати нам криптовалюту на нашому терміналі. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же ж нам продати нашу криптовалюту.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, як безкоштовних, так і з мінімальними вкладеннями. Це можуть бути як аірдропи, роздача токенів, роздача N F T, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, які ми майнимо і заробляємо, проекти, які виконуємо певні дії, заробляємо. Різні наші тапалки, тепер вже це можна назвати міні-апки, тому що їх дуже багато, де не просто потрібно тапати, а й виконувати якісь певні дії. І останні з них, які нас дуже чудово нагодували, це Майор, Notcoin, Dogs і їм подібні. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Ну і звісно, в Телеграмі я опубліковую всі актуальні новини по тому чи іншому проекту, також виводи, чи проект працює, чи проект досі платить. І також, звісно, в Телеграмі ми можемо вам надати свою підтримку, якщо у вас виникають якісь додаткові запитання. Нагадаю, посилання в описі, будемо раді вас там усіх бачити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо на біржу, я покажу вам, як продати криптовалюту і якими способами це можна зробити. І так, друзі, зараз ми знаходимося вже на моєму гаманці фінансування. Тут є деякі токени, які я, звісно, ще не буду продавати, але тим не менше, один з них я продам. Сьогодні вивів, до речі, з проекту LimerCoin. Про цей проект я також багато разів вже розповідав в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Вивів п'ятдесят чотири доджі, це зараз на суму двадцять три дев'яносто чотири долара. Просто раді того, щоб вам показати, як продавати, як можна виставляти лімітні ордери на продажу, я продам декілька токенів, щоб ви бачили і знали, як це робити. Звісно, якщо ви вже володієте біржею, то е, вам це відео, можливо, нічим не буде корисне, але якщо ви новий користувач і ось буквально місяць назад, два, пару тижнів дізналися про крипту, що тут можна заробляти не тільки вкладаючи свої кошти, а й безкоштовно, то, думаю, це відео для вас буде навіть дуже корисним.
І так, для того, щоб вам продати якісь токени, допустимо, ви вивели там з Doxa, чи вивели з Notcoin, чи з Мажора, чи будь-якого іншого проекту, яким ми займаємося в Телеграмі, ваші токени потрапляють вам на біржу, на гаманець фінансування. Зазвичай це саме гаманець фінансування. І з нього вам потрібно, до речі, посилання на кожну біржу буде в описі під цим відео, можете приєднуватись. Для моїх рефералів також в Телеграмі будуть додаткові бонуси. І переважно це на кожній біржі одинаково, тому різниці немає, на якою ви біржею користуєтеся. Вам потрібно перевести кошти з фінансування на торговий гаманець. Якщо це, наприклад, Binance, то з фінансування на спот. Якщо це, наприклад, O K X, зі спота, точніше, на торговий. Ну, але ми будемо робити це на прикладі наразі біржі Bybit. І так, для того ви заходите на свій гаманець фінансування, далі вибираєте кнопку «Переказ». І тут з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт. До речі, зараз на біржі, е, не знаю, наскільки це для кожного корисно, але я думаю, що всі замітили, що потрібно перейти на єдиний торговий аккаунт. Я вже користуюся ним більше року, тому того сповіщення в мене немає. Якщо у вас є дане сповіщення, то можете спокійно перейти, у вас нічого не зміниться, просто спотовий аккаунт об'єднається з аккаунтом фінансування. Це буде один аккаунт. І так, тут ми зверху вибираємо монету, яку ми будемо переводити. Давайте виберемо Doge. І буквально на декілька доларів, нехай буде, ми продамо е, ну, менше половини. Давайте п'ятнадцять Doge я перекину. Нажимаю підтвердити і тут підтвердити. І зараз ці токени, ніякої комісії ви не платите, просто ці токени вам з аккаунта фінансування перейшли на єдиний торговий аккаунт для того, щоб ми могли їх е, там продати. Тепер повертаємося просто назад і тут вибираємо кнопку торгівля. Можна обрати єдиний торговий аккаунт, тут взяти, знайти нашу монетку Doge і звідси перейти вже на безпосередню торгівлю. Ось торгівля Doge U S D T. Можна таким чином це зробити, а можна просто знизу натиснути на вкладку торгівля. І ви попадаєте на один і той самий термінал. В попередньому відео ми розглядали, як же ж нам купити криптовалюту, як можна її купити поступово. Кому цікаво, заходьте в плейлист, буде прикріплено під цим відео. Можете переглянути, якщо ви інвестуєте свої кошти, наприклад, тому що зараз ринок непогано вже відріс, але це не цей ріст, на який ми всі чекаємо, все буде попереду з часом.
Тому е, просто раді того, щоб ви знали як, тому що дійсно деякі монети вже непогано так себе показали, як ось, наприклад, монета Doge, так, коли її рік тому ще продавав по тринадцять центів, тому що я її добуваю в двох проектах, вона мені дістається зовсім безкоштовно і мені вигідніше тримати долари, щоб купити якусь іншу монету, тому її продаю. Зараз певна кількість в мене є на холодному гаманці, накопичилась, і невеличка кількість на біржі. Саме її ми сьогодні будемо з вами продавати. І так ми можемо продати двома способами. Ми можемо продати по ринковій ціні, яка зараз є на ринку, можемо подивитися на графік, як монетка взагалі рухається в останній час. Як ви бачите, вона трошки просіла, була по нуль сорок п'ять, зараз нуль сорок чотири. Один цент це, звичайно, небагато, тому, думаю, великої різниці не буде, якщо ви там, в принципі, хочете продати вже і зараз. Якщо подивитися на одноденний графік, то, звісно, тут непоганий такий ріст. Ось ви бачите, останній раз я продавав в районі тринадцяти центів, перед тим там ще. І зараз я хочу по сорок чотири центи трошечки даної монетки зафіксувати. Думаю, з графіком тут нічого складного, можете ознайомитись, якщо потрібно детальна інструкція саме по даному терміналі, можете мені написати знизу в коментарях, я прочитаю, всі коментарі читаю і зроблю окреме відео саме по даному терміналі. Тому ми переходимо в торгівля, і в нас є два способи, за якими ми можемо продати криптовалюту. Особисто я не рекомендую вам продавати усі монети відразу, якщо ви, наприклад, вирішили продати якусь криптовалюту, так, щоб пізніше не ловити фому і не заходити на хаях. Що це означає? Наприклад, ось ви маєте п'ятдесят монет Doge. Для вас це непогана ціна, ви хочете їх продати. Ви продали всі по нуль сорок чотири центи, а через два дні монета коштує вже вісімдесят вісім центів. І ви собі думаєте, о, я куплю по вісімдесят вісім, вона виросте до долара двадцять, я продам і таким чином ще зароблю. Ні, тут таким чином не працює. Бажано фіксувати вам частинами. Виділяти, наприклад, якийсь відсоток, можливо, там розбити собі на три частини, по тридцять три відсотки, наприклад, від вашої суми, яку ви тримаєте на балансі, продавати. Тобто, наприклад, фіксуєте по нуль сорок чотири центи тридцять відсотків, там по нуль шістдесят центів ще тридцять, по нуль там вісімдесят, наприклад, можна зафіксувати ще двадцять і десять відсотків лишити, якщо дійсно монета вже там полетить, Бог знати куди, в космос. Тобто виросте на дуже багато іксів. Звісно, це не є зараз та ціна, по якій можна продавати Doge, тому що вона зробила лише три ікси. Я думаю, це перспективна монета і Вона ще сам ріст покаже. Думаю, долар ми побачимо по ній, тому я більшу частину буду фіксувати вже по долару. Зараз просто нагадаю ради того, щоб показати вам, як це все робити. І так, ми можемо продати за лімітним ордером, тобто ми можемо самі вказати ціну, по якій ми хочемо продати дану монету, і вказати певну кількість. Тобто давайте, наприклад, ми вкажемо, що я хочу продати дану монету, коли вона буде по нуль п'ятдесят центів. Давайте виберемо продаж, бо я вибрав покупку. І по нуль п'ять давайте, наприклад, ми продамо п'ять монеток. Так? Ми заробимо два з половиною долари і нажимаємо продати. Ага, мінімальна кількість шість і дев'ять. Ну, давайте виберемо тоді, наприклад, сім доджі. І нажмемо продати доджі. У нас створюється ордер, тут підтверджуємо, не раджу вам забирати ось це віконечко, нехай воно вам завжди висвітлюється, тому що ви можете нечайно не це зробити або не це купити, і воно вам відразу купить. А так ви хоч можете перечитати, що за скільки ви купляєте. Тут нажимаємо продати доджі. І у нас створюється лімітний ордер, який у нас тут з'являється ось. І в нас пише, що коли ціна дійде до нуль п'ять за одну монетку, тобто п'ятдесят центів за одну монетку, у нас буде виконаний ордер на суму сім монеток. Ми можемо це також побачити на графіку. Ось тут з'явився наш лімітний ордер по нуль п'ятдесят. І таких ордерів ми можемо створювати безкінечну кількість, в залежності, скільки нам дозволяє наш баланс, який ми хочемо продати. Тобто ми можемо наступний ордер виставити вже так по нуль вісім, наприклад, долара, також сім монеток, і тоді ми вже заробимо п'ять і шість долара. Тобто ви собі можете розкинути лімітки вище-вище, і якщо ціна дійсно буде робила такий хороший рух, то всі ваші лімітки будуть автоматично активовуватися, і таким чином ваші монети автоматично будуть продаватися. При створенні ліміток ви ніяких не платите ніякої комісії. Комісія береться дуже маленька вже коли безпосередньо виконується ордер. Але тут без комісії не буде, тому що ну, всюди є комісія за любу транзакцію, яку ви робите. Покупка, продажа, це, це торгівля на ф'ючерсах. Єдине, що ви перекидаєте між своїми аккаунтами, там фінансування спотове і навпаки, то немає жодної комісії. І таким чином, давайте, наприклад, ми нажмемо ще раз продати Doge, тут нажмемо продати, і вже у нас створився ось ще один ордер. Якщо ми візьмемо трошки більший графік, щоб нам роздільно було видно, можливо, нам треба менший навпаки взяти графік. Ну, наразі в мене лімітка накладається на лімітку, тому що ну, одна від одної недалеко. Але Насправді там є дві лімітки, одна по нуль п'ять, одна по нуль сім. Тоді, відповідно, ваша середня ціна буде вже вищою, бо ви продасте по нуль п'ять, продасте по нуль сім і, чи нуль вісім, і ваша середня ціна буде вже в районі нуль шість на продажу. Таким чином, я рекомендую вам фіксувати кожну монету, кожен дохід з монети. Тобто отримали там, наприклад, сто монет, не зливати відразу все, тому що я по собі знаю, на початках так робив, а пізніше, о блін, монета виросла в два рази, а я вже поза ринком, без жодної монети, а купувати вже надто дорого, тому краще частинами. Якщо вам там навіть не вдалося зафіксувати на самому вершечку, на піку, так сказати, нічого страшного, ви можете завжди зафіксувати, головне не фіксувати собі у мінус. І що це значить, наприклад, у мінус? Коли ви, наприклад, купили на п'ятдесят доларів, а монета починає падати. Бажано цього не робити, тому що рано чи пізно вона відросте. Бо якщо ви, наприклад, продасте, коли у вас залишилось лише на сорок доларів цієї монети, кількість монет одинакова, просто її цінність стала меншою. То, відповідно, ви на десять доларів втратили. Тому краще дочекатися все ж таки росту, так не завжди він буває е, за тиждень, за два, за день, але він буває, тому я особисто на, наразі не фіксую мінус. Так, якщо б в мене там була якась конкретна сума, допустимо, там десять тисяч доларів в одній монеті, і вона починає падати, то я би, наприклад, коли в мене по балансі даної монети було мінус тридцять відсотків, я би її продавав. Не того, що просто вона там, можливо, пізніше відросте і мені поверне мої кошти, але просто із-за того, щоб вона взагалі не впала в ноль і я не втратив все. Ну, це на початку вам не потрібно, це вже більш коли ви будете опитніший в даній торгівлі, то ви вже собі можете там фіксувати якісь мінімальні убитки по тій чи іншій монеті, якщо ви переживаєте, що вона взагалі е, там впаде в ноль. Краще зафіксувати невеличкий мінус, ніж втратити весь депозит.
Також ми можемо скасувати свої лімітки, просто нажавши їх скасувати, ніякої комісії, звісно, ми за це не будемо платити. Тепер давайте перейдемо до другого методу продажу, виберемо риночний ордер. Тут ми відразу будемо продавати по такій ціні, яка є у нас на ринку. Можемо продати на декілька відсотків, а можемо продати відразу всю суму, яку ми виділили для продажу. Я просто потягну повзунком і буду продавати відразу усю суму. Натискаю «Продати».
І тут ще раз підтверджую ордер. Раджу вам також залишити це сповіщення, щоб ви бачили, скільки ви продаєте і що саме. Натискаю ще раз продати. І наш ордер успішно виконано. І тепер на графіку у нас з'явилася точка, по якій ми продали. Можна так сказати, ціна, по якій ми продали. Тепер, якщо ми перейдемо на суцільний графік, то ми будемо бачити, що у нас є ці... така позначка, де висвітлюється, по якій ціні ми здійснили останню угоду. І середня ціна, як ви пам'ятаєте, моєї продажі спочатку була тринадцять центів, тепер я продав трошки дорожче, і вона піднялася до п'ятнадцяти центів. Якщо я би продав набагато більше суму, то відповідно моя середня ціна продажі піднялася би набагато вище. Тому саме із-за цього можна фіксувати частинами, щоб звищити свою середню ціну продажі, бо ніхто насправді не знає, де буде сам вершечок ринку, тому ціна може рости набагато вище, а ви продасте усе і вже будете поза ринком. Саме із-за цього я фіксую частинами. Якщо ви хочете глянути свій виконаний ордер, опускайтесь нижче, тут є три риски, заходимо туди і тут беремо історію ордерів. Вибираємо цей ордер, який ми виконували, і тут у нас все пише, по якій ціні ми продали, на яку суму, яку кількість, скільки комісії заплатили, в общем, всі деталі по нашому виконаному ордеру. Тут можна зі всім ознайомитись.
Насправді нічого складного немає. Так, я розумію, це кошти, це гроші, типу ви продаєте тут за реальні гроші, за реальні гроші купляєте. Можливо, на початку буде трошки страшно це робити. Мені так же само було страшно, не було до кого звернутися, щоб хтось нормально пояснив, як це все робити. Вчився через інтернет. Можливо, робив помилки, тому що без них нікуди. Хоча і зараз бувають різні нюанси, можна купити таку скаміну і потім думати, чи її продати, чи тримати. Але тим не менше стараємося заробити саме на проектах, яких можна заробляти безкоштовно, які я даю в Телеграмі, пізніше виводити безпосередньо на біржі. Якщо немає вісімнадцяти років, неможливо пройти верифікацію, ми можемо допомогти вам через різні гаманці з виведенням. Це все можна якось домовитись, зробити, щоб всім було зручно, ну і навіть можна допомогти продати. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео.
Якщо ми навіть глянемо ось на наш п'ятихвилинний таймфрейм, то ми бачимо, що ціна далі продовжує рух. Тому ось про що я говорив, що не варто від-, продавати всі монети відразу, тому що завтра ціна може бути нуль п'ятдесят, і я собі продам наступну частинку даних монет. Трошки з вами поговорили, думаю, інформація вам буде цікавою, тому всіх чекаю в себе в телеграмі.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.